Пролетіти на повітряній кулі через усю Європу ще й на швидкість. Саме це роблять учасники знаменитого Кубка Гордона Беннетта, найдавніших змагань аеростатів у світі. Цього року учасники стартували в німецькому місті Мюнстері. У повітря піднялася 21 куля. Мета – пролетіти якнайдалі від місця старту. З Німеччини кулі вирушили на захід через Люксембург до Франції. Там три команди завершили подорож наступного дня. Інші 18 куль попрямували через Піренейський гірський хребет на одноіменний півострів і подолали поріг дві ночі в дорозі.
So we have some hills here in the Pyrenees.
І лише 12 куль пролетіли три ночі. Ситуація ставала напруженою. Фініш був на півдні Португалії. Перемогла команда «Австрія-2». Пілотами були Крістіан Вагнер і Стефані Лілер. Вони подолали 2111 кілометрів. На другому місці команда «Швейцарія-1». Вона пролетіла майже 2110 кілометрів. А на третьому пілоти з Німеччина-3. У них за плечима 2108,5 кілометрів. Це вже 67-й кубок Гордона Беннета. Його назвали на честь шукача пригод Джеймса Гордона Беннета-молодшого, який організував перше таке змагання в Парижі в 1906 році. Наступного року змагання стартують у Франції, у місті Меце. Кулі вирушать 5 вересня.
As you can see here. Quiet, please.